Знову підарунки. Чи то може мені хтось мстить за те, що я не взяв за діагностику при неуспішному ремонті. Одним словом, дякую. Не заслуговую, але дякую. 54,6 вольта вихід мав би бути, вміє від 100 до 250 вольт. І це, відповідно, є потужність від кіловата до 1,8 кВт в залежності від вхідної напруги. От малюють, що від 100, від 90 до 180 вольт воно кіловат може вдути, а від 180 до 265 вольт аж 1,8 кВт. Металевий корпус намікає на якісний прилад. Блок живлення цікавий. 4 світлодіода попереду не підписані, на передній панелі нічого. Ось ця бокова велика плата, це все разом з ось цим дроселем, це є фільтра вхідні. І нічого іншого. Далі діодний міст, дросель, значить є АПФЦ. Про це також говорять декілька транзисторів і міцних діодів. Далі накопичуючі конденсатори. І ось це вже йде перетворювач на ірці, 2110 стоїть. Далі трансформатор, первинна обмотка ось синім дротом. Вторичка двійна чи двопівперіодний, навіть не знаю, напевно двійна все-таки. Вихідний дросель, діоди фільтра, і тут щось, не знаю, що таке, може додаткове щось або ключі виходу. Одним словом, доволі якісне, круте, але прийшло розібраним і подарували, значить, з ним щось не так. Пробитого нічого не знайшов, тому є єдиний ще варіант на успіх, що просто не знали, як включити. Тому що зворотніх зв'язків ось тут іде з десяток, пішло на плату керування. Плата керування ось тут з торця стоїть купа дрібних деталей і, звичайно, ні схеми, ні документації. Тому якби з одного боку дякую, а з другого боку буде припадати напругою. Хоча попробую знайти хоч якусь інформацію, документацію і попробувати його запустити. А якщо мені це вдасться, це я по суті буду мати зарядку на 48 вольт або потужний блок живлення для тестування чогось на 48 вольт. Інформація по блоку доступна, швиденько нагуглив, знаю, що треба запаяти дві детальки. 10 кОм резистор, ось тут не буду вказувати маркування, воно гуглиться ось на цих дві ноги. 10 кОм і перемичечку ось тут між 6 і 7 ножками. Тоді блок би мав включитися. До речі, без перемички він вмикається, плюс 400 піднімаються на перетворювачі АПФЦ, але виходу немає. Коли доставляємо перемичку, блок запускається і маємо вихідні 54,5 вольта. Супер, оце підарунок крутий. Чув, що до нього ще можна прикрутити регулювання напруги, може, цим і займуся. А поки що в сторону. Ще раз дякую. От взяв клемник такий великий. Самий великий, самий дорогий, який знайшов. Але взяв в руки і розумію, що якийсь він такий не зовсім добрий, він якийсь ніякий. Тобто він ні під клему, тому що на гайці площі нормальної немає. Різьба якась бовтається, зручний під банани, але на великий струм воно не піде. А саме страшне, от коли пробую закрутити, затягую, думав, що це ж латунь якби на клем. Хрен там, рідненький, це алюмінька, алюміній покритий, блін, покриттям. І в мене гайка проскакує, зразу зірвалася різьба. Гімно, блін. І саме страшне, що продавець і виробник не вказує в описі до того конектора, що це є гімно. Ну, во, домучив. Зробив незадоволений тим як, тому що незадоволений. Клемник алюмінієвий, получилося гамно. Перетин дроту не найкращий, але на мої задачі поки що вистачить. Тому якби поки так. Залишилось включити, подивитися, чи не стрельне. Запустився, працює. Напруга 54 вольта, тобто 48, грубо кажучи, 54,5 є. Регулятори присутні, можна підстроїти. На якийсь час буде так. Дивлюся діапазон регулювання. От мінімум, що можна штатним резистором виставити, це є 49,8, а максимум 58,8. Ось мені зараз треба буде 48 вольт, по суті, 49,8 залишаю. Отже, ближній резистор — це є напруга, дальній — це є струм. Струм не трогаю. В останніх осінніх теплих променях сонця розгрібаю подарунки. От блок живлення з резервом, по суті, 12-вольтовий УПС. Спалений вроді як в хлам, але є корпус. Сам УПС доволі непоганий, під 7-9 ампер годин акумулятор. Видно, що тут встрелило, то я вже повідмивав. Я от згадав, що треба то на камеру робити, а не просто так. Виносний термодатчик на акумулятор побачиш не в кожному упсі. Релюшка. Контролер вторинних кіл зарядки акумулятора. І, по суті, імпульсний блок живлення. Дублюються світлодіоди режимів, є кнопка холодного старту. Вихід на батарею, десь теж був кабель в комплекті, саме тому вирішив його пробувати ремонтувати.
Ось є, тобто повний комплект. Що йому бракнуло? Зразу бачу вигорівший шунт. Це є 6 резисторів по 1,5 Ома паралельно. Ключ транзистор пробитий, 10-омний резистор на шимку. Вторинна частина виглядає цілою. Діодний міст, вхідні кола, ось тут видно фільтри, запобіжник навіть цілі, тобто коротких далі немає. І залишилось тільки з'ясувати, чи вижила шимка. І також є підгорівші резистори десь в шунтах по виходу. Що стало причиною, сказати тяжко. В хлам вигорівша силова частина без пробитого запобіжника. Або щось по вторинці, або гроза. Тому дивлюся, здуваю і перевіряю. 1,5 омних резисторів не маю, перераховую сумарний опір чверть ома на 2 омні, відповідно впаюю. Але зря я то роблю, поспішився, нема потреби. Так само міняю резистор 10-омний, тому що лізу перевіряти конденсатор і бачу коротке по живленню шимки. Шимку здув і коротке пропало. Тобто шимка мертва точно. Треба тепер ще опізнавати і шукати шимку. Крім того, в вторинних колах знаходжу ще один коротиш і поки що не розумію, за що він відповідає, тому що це не є силове живлення. І куди воно наше, зараз буду випаювати, знімати радіатор, дивитися. Знайшов аналог шимки в наявності, поміняв. Знайшов ще один пробитий кілоомний резистор, що дивно, теж поміняв. Відразу по замовчуванню оптопару поміняв і бачу коротке по вторинці, яка не зрозуміло куди йде. Розбираюся, знаходжу мертву кераміку, здуваю, діод пробитий, здуваю. Це, очевидно, була перша причина поломки, тобто по сенсору температури, по зворотньому зв'язку воно спалило шимку. Не подобається мені конденсатор, ємність і опір, випаюю ледве, бо тут полігони великі. А він в порядку, він має бути 2,2 мікрофарада. В результаті вириваю внутрішню доріжку, ну я її собі продублюю, то не біда. Але тепер гінекологія запхати конденсатор назад. Не хочеться випаювати три діода з радіатором, щоб поставити конденсатор. Блін. Міняю ще силовий транзистор, перевіряю і проба включення. І бачимо, що не працює. Є легкий накал лампи, тобто струм споживається, але працювати воно не працює. Чому? Поки що не зрозуміло.
Світлодіоди не світяться. Блін, продовжую. Вже розумію, що було недоцільно. А розбір польотів показує, що з схемою все в порядку, але є проблема з вторинним живленням шимки. Воно недостатнє. Підтяжка 8 вольт получається, а робоча до 30. І якби резистори в порядку, хоча шимка аналог, ніби все збігається з оригіналом. І незрозуміло, що і чому. Причому цікаве спостереження. Бачимо запуск, а тоді зривається. Та якби вторинної напруги не вистачає для живлення шимки. І воно якось так раз собі стартує, раз не стартує. Зараз от я його запустив від додаткового живлення від лабораторника, тобто живлю від лабораторника саму шимку. І в мене блок працює і тримає навантаження 14 вольт, от як не знаю, як палатка зранку в 14-річного стоїть, блін. І виходить, стабілітрон цілий, бо струму фактично лівого немає. Все в порядку, воно панти споживає шимка, резистори підтяжки є, але запуску немає. Давайте виключимо блок живлення. Під навантаженням йому вистачає. Тобто, якщо є навантаження, він стартане, то він працює. А стартанути не хоче. Два з резистора підтяжки живі, один закоротив, результату це не дало. Я, на жаль, поки що не розумію, що відбувається. Реально в трьох соснах. О, вже димить резистор. Тут більше 1 ампера, він перегрівається, виключаю. Коротше, в трьох соснах заблудився і не можу зрозуміти, чому не їде. Якби проблема була зі стабілітроном, ми би бачили струм на лабораторнику лівий. Якби проблема була з діодом, то під навантаженням воно би не продовжувало працювати. Тобто, виходить, коли навантаження мале, скважність мала, з трансформатора напруги живлення на шимку замало. Але по параметрах шимки є повними аналогами, тобто що в тої, що в тої до 30 вольт живлення, і вони є дуже близькими. І я поки що не розумію, що не так. Якби був діод проблемний, то під навантаженням би вона теж відключалася. Діод перевіряв в порядку. Хіба просто раді прикола міняти діод і дивитися, що буде відбуватися. Резистор також цілий. Не розумію, чому лижі не їдуть. Що ж там було в попередніх серіях? Підняв блок до моменту, що пробує стартанути, не запускається, а при підживлюванні від ЛБПшки нормально працює. Виявилося, що йому не вистачає живлення з обмотки живлення шимки. Хоча обмотка ціла і всі деталі вже брутфорсом навіть був перепаяв. Думав, може, з сумісністю шимки щось не альо, або остання шимка в мене бракована була, тому купив і одні, і другі. Пробував з Аналогічну, як я ставив аналог, і з рідною поведінка абсолютно одинакова. Залишив оригінальну, яка стояла з заводу, зняв резистор по живленню шимки, заживив від ЛБПшки, щоб окремо осцилографом поміряти все ж таки напругу на живлення шимки, що йде з трансформатора. Бо підозра впадає все ж таки на трансформатор, інших варіантів тупо немає, вже перетряс все. Якось так виходить, що проблема саме з обмоткою живлення трансформатора. І заживлюю шимку, підключаю осцилограф, включаю, і в мене в хлам вигоряють Q18, Q19. Схеми на цей блок немає. Q19 то є 7002, це є мосфетик. Що було під Q18, я подивитися не встиг, а тепер тут вже нічого не розбереш, бо це вуглик повний. Вигоріло в хлам разом з текстолітом. Я одним словом це діло закидую, воно того не вартує, як то кажуть, придумав, чим вбити собі день часу. На металобрухт, звідки його і взяв.